Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги теплу толстовку з капюшоном. Вона призначена для тих, хто полюбляє не тільки комфортний, а й стильний одяг та виготовлена з якісного матеріалу, що поєднує в собі м'якість та міцність. Модель має теплу підкладку, завдяки чому ви не замерзнете в прохолодну погоду. Капюшон можна регулювати за допомогою шнурків, що дасть змогу зробити його максимально зручним та відповідним за розміром. Принт виконаний у яскравих кольорах, який створить атмосферу позитиву. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для активного відпочинку або занять спортом. Якщо ви шукаєте стильний та зручний одяг, то тепла толстовка з капюшоном стане відмінним вибором. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу майку. Це ідеальний вибір для занять спортом та тренувань з високою інтенсивністю. Вона виконана з високоякісного матеріалу, який вирізняється міцністю та зносостійкістю. Крім того, майка має стильний дизайн, що робить її не тільки функціональною, а й привабливою. Чоловіча майка ідеально підходить для любителів спорту, професійних спортсменів і тих, хто прагне зберегти здоров'я та привести своє тіло у форму. Вона легка, міцна та зручна, що робить її незамінною під час тренувань і в повсякденному житті. Якщо ви хочете досягти найкращих результатів у спорті і мати стильний та елегантний вигляд, то пропонована чоловіча майка – чудовий вибір. Пропонуємо до вашої уваги в'язану футболку. Це чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт та стиль у одязі. Футболка виготовлена з якісних матеріалів, що поєднують у собі м'якість та міцність. Модель має приємну на дотик текстуру та зручний крій, який ідеально сидить на будь-якій фігурі. Футболка виконана в класичному стилі і буде відмінно поєднуватися з будь-яким одягом. Короткі рукави створюють ефект легкості та свободи, а також дають змогу відчути прохолоду в спекотну погоду. В'язана фактура матеріалу надає виробу особливого шарму і оригінальності. Футболка легко переться і не потребує особливого догляду. Така в'язана футболка – прекрасний вибір для повсякденного носіння, прогулянок та активного відпочинку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сорочку. Вона виготовлена з еластичного матеріалу, який дає змогу тілу вільно дихати, не сковує рухи та забезпечує максимальний комфорт. Сорочка має приталений крій, який відмінно підкреслює фігуру та ідеально підходить для повсякденного носіння. Сорочка доступна в різних кольорах, що дає змогу обрати модель під свій індивідуальний стиль та вподобання.
Вона легка, міцна та зручна, що робить її ідеальним вибором для чоловіків, які хочуть мати модний вигляд та почуватися комфортно в будь-якій ситуації. Якщо ви шукаєте універсальну та елегантну сорочку, це чудовий варіант для вас. Пропонуємо до вашої уваги теплий спортивний костюм. Це чудовий вибір для тих, хто шукає комфортабельний та стильний одяг для тренувань або для повсякденного носіння в прохолодну погоду. Костюм складається з двох частин – худі та штанів. Худі виготовлено з м'якого матеріалу, який приємний на дотик і не сковує рухи. Капюшон захищає від вітру та дощу. Штани також із м'якого та еластичного матеріалу, який забезпечує свободу рухів. Цей спортивний костюм пропонується в різних розмірах та кольорах, тож кожен знайде саме той, що відповідає його індивідуальним вподобанням та розміру. Це чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт та стиль в одязі для спорту та повсякденного життя. Пропонуємо до вашої уваги зимовий светр. Це стильний теплий предмет гардеробу, виготовлений з високоякісної вовни. Стильний дизайн цього светра додає елегантності вашому образу та робить його ідеальним для повсякденного носіння, а також для формальних заходів. Крім того, светр легко поєднується з будь-якими штанами або джинсами, даючи змогу створювати різні модні образи для різних випадків. Він доступний у кількох кольорах та розмірах, що дає змогу обрати оптимальний варіант саме для вас. Якщо ви шукаєте стильний светр для зимових днів, то цей варіант буде відмінним вибором. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сорочку. Це чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт, стиль та якість у одязі. Вона виконана з м'якого, міцного та дихаючого матеріалу, який не сковує рухів та зберігає свою форму після прання. Сорочка має класичний дизайн з коміром, застібкою на ґудзиках та довгими рукавами. Ця сорочка пропонується в різних розмірах та кольорах, тож кожен знайде саме той, що відповідає його індивідуальним вподобанням та розміру. Вона чудово поєднується з джинсами та штанами. Дана чоловіча сорочка – чудовий вибір для тих, хто шукає стильний, зручний та якісний одяг для свого гардеробу.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічу футболку. Це універсальний предмет гардеробу, який може стати основою для різних образів. Цю футболку виготовлено з високоякісної бавовни, забезпечуючи комфорт та міцність у використанні. Футболка має класичний комір і виріз на блискавці. Дизайн простий, але стильний і легко поєднується з будь-якими штанами або шортами. Крім того, футболка доступна в кількох кольорах та розмірах, даючи змогу обрати оптимальний варіант для кожного чоловіка. Якщо ви шукаєте універсальну футболку для повсякденного використання, то ця чоловіча футболка буде відмінним вибором. Вона поєднує в собі комфорт, міцність та стильний дизайн і допоможе створити безліч різних образів для різних випадків. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу футболку. Це універсальний предмет гардеробу, який може стати основою для різних образів. Вона виконана з м'якого та дихаючого матеріалу, який забезпечує свободу рухів та комфорт в будь-яких умовах. Крім того, футболка доступна в кількох кольорах та розмірах, даючи змогу обрати оптимальний варіант для кожного чоловіка.